Більше тисячі солдатів сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади вже скоро повернуться до своїх близьких. Зараз ці автобуси завантажують харчами та водою, яку повезуть у Артемівськ. Також зустрічати солдатів там і привезти назад до рідного краю їдуть і волонтери.
Їдемо допомогти нашим хлопцям. Чим можемо, тим допомагаємо. Якщо на даному етапі не можемо допомогти їм там бути рядом, воювати з ними, то допомагаємо харчами, автобусами. Ну, чим можемо, тим допомагаємо.
А зараз головна місія ваша яка на, на
Поїхати за нашими хлопцями, привезти їх додому, щоб вони зустрілися зі своїми сім'ями, своїми родинами. Це наша основна місія.
Зараз е, вивід хлопців наших сюди, от, до Мукачівщини, от, і передача провізії, продуктів. Добра звістка така, що хлопці повертаються, дійсно, що будуть тут проходити відпочинок на ротацію, тому ну, настрій припіднятий, скажімо так.
До цієї акції долучилося багато небайдужих та тих, хто завжди підтримував військових, як і фінансово, так і морально. Про те, хто допоміг організувати поїздку, розповів депутат обласної ради Андрій Балога.
Нам вдалося зібрати достатню кількість автобусів в Закарпатській області. Також необхідна кількість долучиться по дорозі до Артемівська. Всі кошти, які потрібно, вдалося зібрати нам. Хто має бажання з людей, будь ласка, чекаємо, щоб долучилися. Треба вернути наших хлопців додому.
Поїздка триватиме майже п'ять днів, кажуть водії. Їдуть туди з хорошим настроєм. Ввечері, коли всі автобуси були завантажені і всі розсілися по своїм місцям, колона вирушила в дорогу. Автобуси завантажені певною кількістю харчів та мінеральної води та рештою того, що може знадобитися в дорозі. У колони, яка прямуватиме під супроводом ДАІ, їдуть і два автомобілі швидкої допомоги. Кошти для забезпечення транспорту на цей час вдалося знайти. Але усі, хто має можливість, можуть долучитися до допомоги. Вона точно не буде зайвою. У Мукачеві, зокрема, можна звертатися до волонтерського центру, який знаходиться в центрі міста, за адресою площа Федорова, п'ять.